Сам процес, ну так просто все. Акрилові фарби, пінопластова заготовка, а далі тематику підбираєш і працюєш. Це буквально з голови, я не знаю. То знайшов картинку собі, скомпонував, придумав, зробив. Та й все.
Викладач образотворчого мистецтва Андрій Муха розповідає, як створювали писанки, якими прикрасили центральну вулицю Дубна. Декілька років тому він з сином Денисом створили десять екземплярів.
Місяця три, напевно, ми розмальовували. Ну і спочатку вони там на площі стояли, де зараз загиблі, а з цього року вже вдруге вирішили тут поставити. Вже добра традиція, художня школа теж долучилася. І будемо в майбутньому працювати ще.
Минулоріч великодню композицію поповнили п'ятьма новими писанками, які виготовили викладачі та учні Дубенської школи мистецтв. На виробах патріотичні, релігійні та історичні мотиви.
Загалом писанок є п'ятнадцять штук, які виготовляли на протязі цих трьох років. Ця найбільша писанка, то, то їй вже, мабуть, років сім-вісім. Це вона була одна, а ми вже поступово додавали ті менші. Всі такі витвори мистецтва, люди, художники приклали, приклали туди всю свою фантазію, всю працю, і дійсно кожна писанка має свою індивідуальність, і одна краще іншої.
Вулиця з писанками знаходиться біля Дубенського замку, також поруч алея пам'яті загиблих героїв громади.
Дуже багато якісь люди, які проїжджають через наше місто, зупиняються, фотографуються. Наші місцеві жителі з дітками тут проходять і е, любуються цими писанками.
Стоятимуть писанки у Дубні орієнтовно два тижні. Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.